Мир, дорогоцінні. Якщо ми думаємо, що ця війна і десь вона там, але вона не у нас тут, то ми дуже глибоко помиляємося. Тому що ця війна, вона тут, і ми маємо надіятися на Господа, а не на людей. Хто надіється на людину, той проклятий. І не надіятися на військових, на президента, на те оружие, яке мають дати. Тому що це пекло, яке зараз происходить скрізь, і в Маріуполі, і скрізь, ця надія, вона убиває людей, які слухають ці новини, цей обман. Так як колись у Києві у Бабин Яр звели людей, євреїв, їх обманювали, їм казали, що збирайте все, ми вас відвеземо в Ізраїль. Але вони їх обманули, вони їх повели на убивство. Так само і зараз, якщо ми слухаємо інформацію тих новин, тих блогерів, ми себе ведемо на вбивство до пекла.